Зміна істотних умов праці в умовах воєнного стану. Пані Катерина мала таке питання: чому наразі перевести на іншу роботу або іншу посаду робітника на тому ж самому підприємстві у зв'язку з виробничою необхідністю без згоди самого працівника? Слід зазначити, що для регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану було прийнято окремий закон. Він так і називається – Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тож давайте розберемось у відмінностях. Як було зазвичай? При переведенні працівника на іншу роботу, посаду, інших істотних змінах умов праці працівника мали повідомляти про такі зміни за 2 місяці до того, як плануються такі зміни. Під час воєнного стану обов'язку повідомляти про зміну істотних умов праці за 2 місяці роботодавець не має, але має це зробити до впровадження змін. Але є певні особливості, в яких варто розібратися. В яких випадках можливі зміни істотних умов праці? У період дії воєнного стану діє наступна норма. Роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором без його згоди, крім переведення на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії, якщо така робота не протипоказана працівникові за станом здоров'я, лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей, з оплатою праці за виконану роботу не нижче середньої заробітної плати за попередньою роботою. Отже, мають бути дотримані такі умови. Робота не протипоказана за станом здоров'я. Для відвернення чи ліквідації наслідків бойових дій, інших обставин, що можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам. Оплата праці не нижче середнього заробітку за попередньою роботою. Як оформлюється зміна істотних умов праці? Правовим документом, яким повідомляється про таку зміну, є відповідний розпорядчий документ, наприклад, наказ чи розпорядження. У забезпеченні правильних дій щодо попередження є два моменти – строк та порядок повідомлення. Повідомлення – це пропозиція, бажано письмова, працівникові продовжити роботу після того, як роботодавець змінить істотні умови праці. Якими можуть бути рішення працівника? Працівник має вибір. Він може прийняти пропозицію та продовжувати роботу при змінених істотних умовах праці, а може і відмовитись.
від неї. У небезпечні умови людина точно не може бути переведена. Законодавством оговорено, що переведення можливе лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що становлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей. В який строк мають повідомити про зміну істотних умов праці? Дотримання строку про повідомлення щодо зміни істотних умов праці у термін не пізніше, ніж за 2 місяці у період воєнного стану не застосовується. Визначено, що таке повідомлення має відбутись до запровадження змін. Як ознайомитись з наказом? Якщо ознайомитись з наказом на ваше усне прохання вам не дають, пишіть письмовий запит на ім'я керівника. Направляйте на електронну пошту скановану копію або віддавайте під розпис про отримання з проставленням відмітки про отримання в канцелярію або направляйте поштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Якщо людині дали можливість ознайомитись з наказом, а вона відмовилась від ознайомлення, то її можуть звільнити. Якщо людина не згодна на зміну істотних умов праці. Якщо людина підписала ознайомлення, але не згодна з переведенням іншою зміною істотних умов праці і заявила про це, то її також звільнять. Якщо людина відмовляється від роботи в істотно змінених умовах праці, то за законом її мають звільнити за пунктом 6 статті 36 Кодексу законів про працю України. Звільненим особам через зміну в організації виробництва або з причин недостатньої кваліфікації, або через відмову працівника від переведення на роботу в іншу місцевість, разом з підприємством виплачується вихідна допомога розміром не менше середнього місячного заробітку. Також нагадуємо, що у разі звільнення працівникові мають видати наказ, інформацію про нараховані суми виплат, виплатити всю заробітну плату і компенсацію за невикористану відпустку. Якщо цього не буде зроблено, це також підстави для звернення до суду. Як захистити свої права? Варто для початку розібратись на підприємстві, читати наказ і з'ясовувати, яка ж причина переводу, чи достатньо для переведення законних підстав, чи пов'язана зміна істотних умов праці з ліквідацією наслідків бойових дій чи інших обставин, що можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам. Як оскаржити неправомірні дії роботодавця? Звільнення і виплата вихідної допомоги не позбавляють права працівника за наявності підстав оскаржити таке звільнення. Для цього звертайтесь до Державної служби України з питань праці. Тут варто подбати, щоб до звернення додати копію наказу. Адреса Державної служби праці 01 601, місто Київ, вулиця Десятинна, 14, телефон 044 279 00 85, телефон для консультації 044 288 10 00.
Оскаржити неправомірність дій працедавця за наявності підстав також можна в судовому порядку, домогтись поновлення на роботі і виплати середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Наголошуємо, що звернутись до суду для поновлення на роботі можна впродовж місяця з дня, коли працівникові вручили наказ про звільнення. Куди звертатись за безоплатною правовою допомогою? Консультацію та допомогу у складанні заяв, скарг, звернень може отримати кожен. 0800 213 103 – контакт-центр системи безоплатної правової допомоги. Криворізький центр безоплатної вторинної правової допомоги працює за адресами: вулиця Качалова, 2, телефон 098 040 83 70, вулиця Героїв АТО, 30, кабінет 102, телефон 097 139 88 57, вулиця Конткевича, 37, телефон 067 276 54 76, проспект Перемоги, 33А, телефон 097 531 65 81.